Друзі, всім привіт! Хочу показати полуничку Мурано і Кабріло Реми. На каналі є відео, я показував, якою розсадою їх висаджував. Купив був копанку, і ця копанка досить довгий час стояла в погребі. Була геть посадочний матеріал, приїхав класний, а став зовсім нікудишній. От, на каналі можете подивитись, там є відео в мене. І ось такий вигляд зараз вона має. Це Мурано, є ягода. Є ягода на агроволокні, просто агроволокно застелили, без бугра, без нічого. От, так як я вже казав, ми дуже багато експериментуємо. На все не вистачає часу, тому що як мати 100 культур, то бігаєш від однієї до другої, до третьої. І толку, якби толк є, але є багато різних нюансів, багато чого лишається недоглянуто. Отже, показую. Мурано. Досить гарні кущики, гарно цвіте, багато суцвіть. От. Дуже сильно її чіпає трипс. Зараз спека велика стоїть і от не знаю, чи буде видно. Видно, що підсохша ягода. Оця червона теж підсохша. Це не від браку вологи, це є трипс. Оце отут дуже добре видно. Бачите, вона зелена, але має такий відтінок, такий бордовий, типу як бруднувата, як ржава, як іржа на ній є. Оце є трипс. Що хочу розказати, як не потрібно робити. Потрібно, якщо ви застелили агроволокно, потрібно або робити стик, або в стик застеляти, або стелити сюди ще смугу агроволокна чи соломи. З цієї сторони теж немає. Я ж кажу, не встигли застелити солому. Пішли дощі, земля була пухка, накидало землі на агроволокно дуже багато. Ось. Земля на агроволокні. Зараз як піде дощ, ця земля вся буде знову на ягоді. Коротше, в будь-якому разі потрібно стелити солому або стелити встик. Встик ми не стелили, тому що хотіли, щоб був тут Прохід, щоб ширше було, кущі вони ростуть досить великі потім, і щоб було де пройти, зібрати ягоду, ми трошки встик не робили. І відповідно солому ще не застелили. Ось така виходить штука. Так, це в нас Мурано, а тут я висаджував дещо пізніше Кабріла. Кабріла теж досить гарна ягода. От, нагадаю, сьогодні 12 липня. От, досить гарна ягода, але знову ж таки недоглянута, тому що, я ж кажу, 100 культур, за всіма ходиш, дивишся, бігаєш і є багато різних таких нюансів. Ось бур'яни ростуть, треба їх повисмикувати і застеляти тут солому. Тут, ось покажу, тут зрізані вуса. Зрізав вуса, щоб садити розсаду касетну і, відповідно, щоб був потужніший кущ. Садимо, тобто зрізаємо вуса, щоб полуниця краще плодоносила. Краще плодоносила, вона буде силу віддавати в ягоду, не буде віддавати силу у вуса. От. Тобто, ну, якщо хочемо розмножити, можемо там дати трошки, щоб ці вуса підросли. Вон є, собі напускала. От ми їх, допустимо, позрізали, зробили касетну розсаду і все. Далі ми ці вуса зрізаємо. Якщо нам не потрібні саджанці, більше ми їх зрізаємо. Якщо саджанці взагалі не потрібно, то зрізаємо їх відразу, кущі будуть потужніші. Ось такі досить великі кущі. Там, де гарно прийнялись, гарно все їм вистачає, дуже гарні потужні кущі. Тут вже менші. От. Це ще Мурано, це Кабріло. Що ще хочу сказати? Ну, тріпс зараз гаряче, тріпса будемо актофітом ганяти, тому що хімічні препарати зараз використовувати не можна. Но його дуже багато, цього тріпса. От подивіться, які підсохші ягоди. Підсохші ягоди. Це не від браку вологи, це наробив трипс. От. Що ще хочу розказати про реми. Вони такі досить цікаві рослинки. Вони от покажу зараз. Вуса. Пускає вуса, ще той вус навіть і близько не бачив. Той вус не бачив ще зовсім не землі, толком не вологи, і він вже цвіте. Ось, дивіться, корінчика нема.
Корінця немає взагалі. А цей вус вже має квітку, вже він навіть отам вже зав'язалась ягода на ньому. Ось такі вони мають таку жагу до розмноження, до плодоношення, тому що в них вони свій врожай мають віддати за один сезон, за одне літо. І тому вони так дуже активно працюють над тим, щоб віддати врожай. Якщо сорти короткого світлового дня, допустимо, можна лишати на 2-3 роки, то реми лишати так не можна, тому що на слідуючий рік з них толку не буде, вони виснажуються за один сезон і все. Тобто вони один сезон відплодоносили і далі ми їх викидаємо. Ось така ягода гарна, велика і брудна, тому що на агроволокні повно землі. Ось ще вус. Вус. До речі, подивіться, скільки трипса. Боже мій, що робиться, бачите? Оце все трипс. Йо-моє, мене полуничники зараз засміють, що я допустив таку, навіть не знаю, халепу. Бачите чи ні? О, бачите, трипс. Блін, аж руки трусяться. Я в шоці. Ну, це трипс. Якщо не трипс, то напишіть в коментарях, що це. Ну, наскільки я знаю, це трипс. От він і робить цю ягоду такою сухою. Зараз біжу, беру актофіт і буду працювати, тому що ягоду раніше знімемо ягоду, та й тоді попрацюємо там 48 годин термін очікування, що потрібно зібрати ягоду. Ну, ягода класна, класна, велика, солодка, суперова. От мені подобається Мурано. Мурано ми перший рік садимо. Гарна, гарна ягода, кущики такі компактні. От, тільки що, я ж кажу, оце що єдине трипса ми прогавили. Ну, зараз гаряче, він взагалі лютує, його море, ми то працювали над ним раніше. Але от він все одно розмножується, все одно є. Може, підкажете ще, які біопрепарати гарно забирають трипса. Напишіть в коментарях, будь ласка. Тому що, ну, постійно актофітом працювати, там ж з ним, мабуть, теж не можна, там 2-3 рази і все. Хоча це біопрепарат. В інструкції ніби написано 3 рази по полуниці за сезон. Ну, в принципі, я от скільки на КСД працював над стріпсом, актофітом, то там раз, один-два рази і якби він пропадав. Ну, звичайно, не повністю, але пропадав. Ну, ось такі справи. Підписуйтесь на канал. Буду показувати далі, що робимо не так. Щось розкажу корисного, щось ви мені підкажете корисного. Буде цікаво всім. Всім всього доброго, до побачення.